Так, є ось такий ліпхер шістдесят три К. шістдесят три К. Повна висота, там стріла під тридцять градусів. Проблеми з візком. Проблеми з візком, там якийсь підшипник вийшов з ладу, напевно. Зараз буду дивитися. Так, значить, проблема, оцей блочок має підшипник, скоріш за все, що там рипить. Ой. Щоб знати, який підшипник, напевно, по каталогу я подивлюся, щоб не розбираючи його просто так, а зразу замінюючи. А то от як мені його розібрати, це вже інше питання. Розібрати. Тут, значить, в мене є цей пластинка, фіксатор, вал. Але ж навантаження в мене є. Підв'язати трос. Обойму класти на щось, підтягувати, звільняти трос, виймати вал, виймати вал, буде все падати. Якась втулочка тут є. Далі ці. Ось втулка, далі там якийсь цей, якісь кіль-, кільця такі стоять, шайби. А з другої сторони, з другої сторони, що там? А, з другої сторони не зрозуміло поки що там. Так, і що, варіантів інакших немає, в принципі, да? Так, добре, виключаю, я подумаю ще.